Вітаю! Оце відео, воно буде просте. Ми з вами разом дещо подивимося, в кінці я просто поставлю одне питання. Все. Це буде все відео. Подивимось дещо разом. Я навіть буду мінімально коментувати. А потім я просто задам одне питання і все. Вон там на телевізорі ви зараз бачите, там дисклеймер стоїть. Це відео містить особисті думки автора і не претендує на офіційну позицію чи експертність. Вся інформація взята з відкритих джерел. Ми теж скористаємося ось цією відкритою інформацією і просто подивимось. подивимось. Що там? Це дійсно автентичне українське відео. Автор показує телебачення К Н Д Р. Спочатку він розповідає, що К Н Д Р співпрацює з Російською Федерацією, ну ми це знаємо. А потім намагається показати, як в К Н Д Р побудоване телебачення і як воно там впливає на людей. Ну окей, давайте ми просто з вами разом подивимося, що автор говорить. А далі в кінці я задам лише одне питання. І так, готові? Готові. Поїхали.
У Північній Кореї чотири телевізійні канали, і всі державні. Тобто, умовно кажучи, ти можеш обирати новини про лідера, фільм про лідера, мультфільм із мораллю про лідера
Угу. Ну, у нас не так. У нас каналів більше.
і повтор новин про лідера. Найголовніший канал – це K C T V, Korean Central Television. Рьонгнамсан офіційно це освітній канал для студентів, але не поспішайте шукати там TED Talks. Тут показують наукові документалки, щоправда, на фоні маршової музики.
Ну, у нас багато каналів, отаких загальноукраїнських, де TED, TED Talks показують, особливо англійською мовою. У нас задекларували, що ми вивчаємо англійську мову, але чиновники собі нормально купують сертифікати про знання української і англійської мови, займають свої посади і так далі. Ну добре, автор тут стьоп трішки такий, як на мене.
Є й вивчення іноземних мов англійської, китайської, російської, усе під соусом партійної етики з максимально серйозним обличчям.
Окей.
Є ще канал
Ну, у нас не так. У нас не так, тому що у нас є квартал ю ей, зараз був квартал дев'яносто п'ять, який жартував над всім, в тому числі над людьми, які намагались врятувати своє життя і потонули в тисі. У нас є там ще деякі ржачні канали, у нас дуже можна поржати над владою, да? Можна поржати зараз над владою, зняти якісь смішні серіали. А, можна? Можна. Особ... Чи не можна? Не можна. Чи можна? Ну, ну в нас не так. У нас все-таки є відчуття того, що у нас на телеканалах не тільки офіційне, а і ще і таке опозиційне інколи буває. Да? Ну да.
T O K Т В, він спортивний.
Мгм.
Офіційно він присвячений розвитку фізичної культури в К Н Д Р. Тут транслюють футбольні матчі, гімнастику, бойові мистецтва і, звісно ж, патріотичні документалки про спорт як опору нації.
А у нас крутіше, у нас боксер може захистити дисертацію доктора філософії. Причому піди і розкажи, що він не писав, можливо, цю дисертацію, а може і писав, а Бог його знає. У нас генерал може одною рукою керувати фронтом, а іншою дисертацію писати і ще й книжку писати паралельно. Круто, круто. У нас не так. У нас реально не так. Зверніть увагу.
Один із основних акцентів – це не просто спортивні досягнення, а те, як вони відображають мудрість керівництва та міць народу. А ще є
А у нас, коли вибори понаставляють у Києві площадок таких типу для дітей, знаєте, до сих пір написано, це від партії такої-то, а це ось від такого-то, а це від такого-то. Тобто, ні-ні-ні, коли у нас на вибори йдуть чиновники, вони не ставлять спортивні майданчики, вони не намагаються показати, що все це від партії, ось дивіться, от це вам від нас. <laughs> Ні-ні, у нас не так.
Мансудай Т В, канал, який транслюється для закордонної аудиторії. Теоретично, на практиці просто іноді перекладає ту ж саму пафосну новину англійською.
Угу.
Інтернету в країні немає, але телебачення – це головний канал комунікації. Понад дев'яносто відсотків домогосподарств мають телевізор, але
Ага, інтернету нема. У нас є інтернет, є інтернет, але телебачення – це основне. <laughs> У нас не так. У нас не так.
всі з блокуванням каналів, антен і зовнішніх сигналів. Сигнал
У нас не так. У нас не блокують, це дійсно, ви можете дивитися що завгодно. Це дійсно так. Деякі депутати намагаються там прикрити рота telegram-каналам, там іще кому-небудь. Але в цілому можна налаштуватися. Особливо в інтернеті можна зайти і подивитися там. Ні, поблоковані, вибачаюсь, поблоковані ресурси, а на наших каналах багатьох, багато чого немає. Причому, що українці V P N ставлять і залазять в деякі канали, там щось читають, а в Європі взагалі все це відкрито, у нас закрито. Ну, все-таки інтернет у нас є, читати можна, у нас не так, і ще раз, я зараз без сарказму, просто я показую, автор відображає як, і ми, ми дійсно виглядаємо інакше, краще.
ловиться лише з державної вишки. Навіть супутникова тарілка – це правопорушення. Перемикачів каналів немає, бо не треба, ти все
Я пам'ятаю, колись у нас в чаті, у нас тут О С Б Б і чат є, і колись хтось дивився фільм, я так розумію, що з легким паром, і в чаті почали навіть писати, що от кацапською мовою, там і хто, і виключить, і так далі, там музику якусь слухали люди. Тобто в нас можна дивитись, але можна наразитись на небезпеку, можуть прям сусіди здати.
одно дивишся одне й те саме, тільки з іншою інтонацією. Що цікаво, навіть телевізори
Каже, дивишся одне і те ж саме, тільки з іншою інтонацією. Ну, Ну, ладно.
Переважно китайські або південнокорейські, просто перепрошиті. Там стоїть спецчіп, який не дозволяє змінити джерело сигналу. Тобто навіть техніка ніби своя, але з чужого заводу.
У нас не так. У нас вся техніка своя, у нас і холодильник українського виробництва, і духова піч, і посудомийка, і ось MacBook, це все, і телефон. У нас вся своя техніка. Ось навіть оцей ліхтарик, який мені зараз допомагає, бо світла немає, це теж українського виробництва. Жартую. Воно того ж самого країни походження, як телевізори в К Н Д Р китайського.
Точно як і вся економіка К Н Д Р. І якщо ти думав, ну а може хоч хтось щось ловить через спутник, то ні. За перегляд іноземного каналу виправний табір. Тому в країні, де живе
<laughs> Ні, у нас не так.
двадцять п'ять мільйонів людей, чотири канали – це не замало, це все, що є. І коли тебе з дитинства годують тільки цим, рано чи пізно ти починаєш думати, що інших смаків не існує.
Ну-ну, ну, ну добре. А тепер автор починає розповідати, а як іде день телевізійний. Цікаво. М-м.
Увімкнути телевізор у Північній Кореї – це як засунути голову в паралельну реальність і
У нас не так. Ні-ні-ні, у нас не так. У нас ти включаєш телевізор і бачиш всю правду матку. От як воно є насправді, так нам і кажуть. Особливо, коли соціологічні дані показують.
залишити там здоровий глузд на дванадцять годин. Бо день ефіру – це день культу і повтору.
Де...
Дев'ята ранку. Гімн, прапор, гора. День починається з
День, гімн, прапор, гора. дев'ята нуль нуль.
національного гімну. На екрані гора Пекту, прапор і текст у стилі «Лідер подарував нам ще один день». Дев'ята п'ятнадцять. Культ Кіма. Ранкова зарядка для мозку. Показують фото Кім Ір Сена і Кім Чен Іра, вірші, пісні, кадри, як сильно ми його любимо. Потім слайд-шоу з гір, прапорів і маршів. дванадцята нуль нуль. Освітня передача про теплиці. Серйозно, двадцять хвилин, як вирощувати рослини в умовах півночі. І
Ага. Заходиш до нас в магазини, там картопля польська, яблуки там теж якісь там і так далі. У нас теж би непогано було б, якби нам розповідали багато чого. Можливо, молодь би йшла якраз не тільки в юристи, в менеджери, а ще б якесь би виробництво і так. У нас цього немає все. У нас агробарони в Україні, тому сільське господарство, воно так існує десь там, для того, щоб якісь двадцять сімей в Україні ставали мультимільярдерами доларовими. Всі інші Ходи, ходи, коротше.
Це не жарт, а звична програма. При цьому мільйони реально голодують. тринадцята нуль нуль. Патріотичний фільм про японських шпигунів.
У нас реально не голодують. Ні-ні, у нас такого немає. От нещодавно Гетьманцев сказав, що за прожитковий мінімум в Україні неможливо навіть померти, та дві тисячі триста гривень. Ну, от моя мама має е, пенсію чотири тисячі вісімсот гривень. Ні-ні. Вона на чотири тисячі вісімсот, е, вона на чотири тисячі вісімсот може дозволити собі і е, скумбрію, і е, абсолютно свіжий гарний хліб. Е, вона може дозволити собі і м'ясо щодня, вона може дозволити собі всю комуналку, не сидіти в холодній хаті. Вона може все собі дозволити абсолютно, абсолютно. Брешуть, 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 що в Україні є голодні люди. Ні. Ми всі ситі, задоволені і щасливі. Ні.
Старе кіно з вісімдесятих, герої, робітники і солдати, кохання до партії, героїзм на фабриці знято якісно. Кім Чен Ір особисто керував кіноіндустрією.
М-м, у нас не так. У нас не так. У нас кіноіндустрія реально побудована, показує дуже багато мюзиклів, знімають фільми, комедії, серіали, бойовики, все, все, що от сучасне, все абсолютно. Люди з задоволенням ходять в кінотеатри, і в нас так не буває, що знятий фільм, потім його обсасують, обговорюють цілий рік, от подивіться, ми зняли. Ні, у нас все на поток поставлено, у нас люди просто навіть не помічають, що це, ну, наша індустрія, і з задоволенням ходять в кінотеатри і дивляться наші прекрасні фільми.
п'ятнадцята нуль нуль. Кадри басейнів, готелів, парків, все виглядає як з каталогу п'ятизіркового готелю. Але це лише столиця, за її межами зовсім інша реальність.
Да, серйозно? Ну, у нас не так. У нас за, за межами столиці і великих міст реальність не така. У нас в усіх селах басейни, спа-салони, торгівельно-розважальні центри, дороги прокладені до сіл, щасливі люди, бібліотеки, школи, open space, інтернет якісний. У нас так. Та, а там якось незрозуміло. Показують тільки одну столицю, да?
шістнадцята нуль нуль. Показують футбольний матч річної давнини. Ювентус Айндховен. Без пояснень. Просто тому, що є футбол. Якщо К Н Д Р не перемогла, матч не покажуть.
А у нас не так. У нас футбол взагалі не показують. Я знаю, що кажу, у мене мама любить футбол. Так от, майже вона не може подивитись футбол нормально, тому що по каналах у нас раніше було, ну, канали не цифрові, потім всіх перевели на цифру. До речі, толком ніхто не знає, хто управляє цією цифрою, цей Т два, чи як воно називається. Так от, в безкоштовний пакет футбол не входить. І для того, щоб дивитись футбол, потрібно докуповувати пакети. От моя мама на свою пенсію в чотири тисячі вісімсот гривень, вона поки все заплатить, купить всю рибу, оплатить всю комуналку, вона тоді без проблем може викидати ще п'ятсот гривень на додатковий тариф, щоб дивитися футбол.
Тому у нас футбол показують просто двадцять чотири на сім, всі активні матчі безкоштовно, і кожен пенсіонер може спокійно дивитися. У нас не так, це якась дичина тут у людей.
сімнадцята тридцять. Газета по телевізору. На екрані скан газети. Диктор просто читає її вголос.
Ну, у нас не так. У нас не так.
вісімнадцята нуль нуль. Мультфільм «Хлопчик-генерал». Хлопчик затримує шпигуна. Партія щаслива, урок моралі, вірність лідеру понад усе. Візуально непогано. вісімнадцята тридцять.
У нас нема моралі, у нас все можеш, ну, крутити що завгодно, у нас там Маша і Медведь іде безкінечно по телевізору. Просто дитячий мультик. І, і в принципі, зняті мультики для дітей, і їх купа, вони сучасні, вони українські, їх можна дивитися. Да?
Правда і брехня. Освітня програма. Дітям пояснюють, що таке фейк у країні, де фейк усе, крім погоди. Тінь.
Оце прикольно. Знаєте, я от україномовний контент на Ютубі як не включу, так постійно десь міфи якісь спростовують. Причому так спростовують міфи, що тут же народжують нові міфи. І ти вже не знаєш взагалі, де ти живеш, в якій ти реальності живеш. Я навіть купив кілька книг за редакцією Ярослава Грицака, це, до речі, наш професор, історик. Так от там, там, в тих книгах, хоч якось, хоч щось написано і про Революцію Гідності, і про Помаранчеву революцію, і про Юлію Тимошенко, і Петра Порошенка, і про Януковича, про всіх них, але плюс-мінус об'єктивно. Я, я коли читаю цю книгу, я не можу зрозуміти, хто дав дозвіл на її друк. Тому що це одна з небагатьох книг, яку можна читати і, і не відчувати себе повним... Ой, ну ладно. Так ось, кажуть, в країні розвінчують міфи, де все міф, крім погоди. Ну-ну.
дев'ятнадцята нуль нуль. Головні новини. Кім відвідав завод, Кім подарував щастя, Кім створив майбутнє, сюжети про врожай, про лояльність і про провали Заходу. двадцята нуль нуль. Міжнародна хроніка. Криза у США, голодування в Європі, стрілянина в Південній Кореї – все, щоб показати, у них ще гірше. двадцята тридцять. Погода і женьшень. Погода – єдиний правдивий блок. А потім користь кореня женьшеню. Вивірений баланс фентезі і народної медицини. двадцять перша нуль нуль. Вечірній фільм. Ще одне старе кіно з вісімдесятих. Цього разу про кохання, але все одно фабрика, партія, прапор і мораль. двадцять друга тридцять. Повтор новин плюс прощання. Фінал дня. Знову гімн, знову гора, знову Кім і добраніч.
У нас не так. У нас все суттєво відрізняється. Правда?
보도를 마칩니다.
Угу. Це ще не все.
І найстрашніше, через кілька годин цього шоу мозок починає звикати, і ти таки починаєш ловити себе на думці, а може, вони і справді щасливі? Саме так і працює пропаганда, не через логіку, а через повтор, через музичку, через дитячі голоси, через кадр огірка. Є країни, де пропаганда ллється з новин, а є, де вона пробивається навіть через серіали і мультики. Північна Корея – це як Голлівуд, тільки без любові, без поцілунків і з одним головним актором.
Тепер питання. Для чого ви це знімаєте? Що ви хочете показати? Бережіть себе і, зокрема, і своє ментальне здоров'я. Бо від отаких сюжетів дійсно може скластися враження про те, що десь хтось, а ми не такі. Я б хотів би, щоб ми були дійсно не такими. Я б хотів би, щоб ми, ну сам автор сказав, показують, що на Заході там у них все погано, у нас ще й не так погано. У нас дійсно ще й не так погано. Але я б не хотів, щоб ту ж саму модель, яка є в ка ен де ер, використовували у нас. Я б не хотів, щоб мою країну порівнювали з ка ен де ер, показуючи, що у нас ще й не так все погано. У нас дійсно не так все погано. Але орієнтуватися потрібно не на ка ен де ер. Покажіть, як в Штатах, покажіть, як у Франції, покажіть, як в Німеччині, покажіть, як в Італії, в Іспанії, в Португалії. Покажіть, як там люди борються за свої права, покажіть, як там чиновник одразу зникає, якщо він не служить своєму народові. Покажіть це, а не ви показуєте ка ен де ер. Для чого? Щоб ми наловили купу паралелей? Ви цього досягаєте? Так ми їх наловили. Орієнтуємося на краще, а не на найгірші практики. Бо орієнтир на гірше тебе кращим не робить. Бережи себе, українець, і свою голову від от таких відео.